Привіт, любі друзі! Сьогодні я потрапив на будівельний майданчик, де ми вивчимо з вами великі будівельні машини. Екскаватор – це справжній гігантський ковш, який копає землю, як ложка копає суп. У нього є довга рука, що може дотягнутися далеко, щоб викопати яму для майбутнього будинку чи дороги. Уявіть, що екскаватор може вирити басейн для усіх друзів усього за годину. Бульдозер – це потужна машина з великим металевим щитом спереду. Він нагадує ведмедя, що розгрібає все на своєму шляху. Бульдозер штовхає землю, пісок або каміння, вирівнюючи майданчики для будівництва або прокладаючи нові дороги. Уявіть, що бульдозер може за день вирівняти територію для цілого футбольного поля. Самоскид – це машина з величезним кузовом, який вміє підійматися і висипати пісок, каміння чи землю. Він як магнітний рюкзак, що розвантажується одним рухом. Деякі самоскиди настільки великі, що в їх кузов можна помістити слона. Він дуже гучний. Асфальтний каток нагадує великий прасувальник. Він ущільнює і розгладжує асфальт, щоб дороги були рівними та гладенькими, як дзеркало. Колеса катка такі важкі, що їхня вага допомагає притиснути асфальт щільніше за будь-яку важку техніку. Бачите, дорога дуже рівна. Кар'єрний БелАЗ – це супергерой серед машин. Він настільки великий, що його колесо вище, ніж доросла людина. Такі машини працюють у кар'єрах, перевозять важкі камені та землю. Вони такі великі, наче двохповерховий будинок.
Баштовий кран – це справжній велетень серед будівельної техніки. Він будує високі будинки, підіймаючи важкі вантажі на висоту, куди не може дотягнутися навіть птах. Висота баштового крана може бути вищою за тридцятиповерховий будинок. Вони дуже високі. Автомобільний кран – це кран, який може приїхати куди завгодно. Його рука схожа на телескоп. Вона розтягується, щоб дістати важкий вантаж навіть із даху будинку.